Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Дорогоцінна молитва. Перша Царів вісім п'ятдесят дев'ять. Нехай будуть оці слова мої близькі до Господа вдень та вночі. Північноамериканська горіхівка – дивовижна пташка. Щороку вона готує собі запаси на зиму, формуючи маленькі схованки з насінням білостовбурової сосни, по чотири-п'ять зернят. За годину пташка може заготувати до п'ятисот зернят. А коли настає зима, вона може віднайти свої схованки навіть під товщею снігу. Маленька пташка здатна запам'ятати до десяти тисяч місць, де вона сховала насіння. Це вражаюча здібність, особливо якщо врахувати, як нам, людям, іноді складно згадати, де ми поклали ключі від машини або окуляри. Втім, навіть така дивовижна пам'ять не може зрівнятися з Божою здатністю пам'ятати наші молитви. Господь відслідковує кожну щиру молитву і може надіслати відповідь навіть роками пізніше. У книзі «Об'явлення» апостол Іван змальовує чотири тварини і двадцять чотири старці, які вклоняються Господу в небесах. Кожен із них тримав золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. Як високо цінувався фіміам у стародавньому світі, так і наші молитви настільки дорогоцінні перед Богом, що Він завжди тримає їх перед собою в золотих чашах, бо цінує нас. Завдяки благодаті, виявленій в Ісусі Христі, Він відкрив нам безперешкодний доступ до свого престолу. Отже, сміливо моліться. Знайте, що жодне слово не буде забуте чи втрачене. Гарантією слугує дивовижна Божа любов. Як вас підбадьорює істина про те, що Бог ніколи не забуває ваші молитви? За кого вам треба сьогодні помолитись? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, даруй мені настійливість у молитві та віру, аби чекати те, що можеш зробити тільки Ти. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.